Зима починається з Дня армії України, літо з Дня журналіста. Збігаються навіть числа професійних свят. Шосте. Випадковість? Ні. Всім це стало зрозуміло спекотного дня на полігоні сто шістдесят дев'ятого навчального центру сухопутних військ Збройних сил України, де напередодні журналістського свята проходила спільна акція Чернігівського регіонального медіацентру Міністерства оборони, прес-служби міністерства і територіального управління «Північ». До селища Десна на Чернігівщині були запрошені представники провідних українських телекомпаній, радіо, преси. Та сьогодні наші колеги не тільки працювали у звичайному для себе режимі, а й, згуртувавшись у команди, стріляли з автоматів, пістолетів, кидали гранати, на час одягали протигази. Так проходив військово-спортивний конкурс «Журналісти захищають вітчизну» на Кубок міністра оборони України. Чернігівські мас-медіа представляли Сергій Кордик з газети «Сіверщина», журналісти Чернігівського регіонального медіацентру на чолі з Валентином Буряченко, а в команді обласної телерадіокомпанії «Сіверцентр» змагалися оператори телебачення Олександр Довбенко, Андрій Кузьминок та редактор Тетяна Миргородська, водночас працюючи над цим сюжетом. Нелегко з'ясувалося виконати військові нормативи, хоча всі справилися. Олексій Мамонов один представляв «Відеоньюз» і ніколи не мав причетності до армії, а посів друге місце. А журналістка з еф ем радіо «Житомирська хвиля» була кращою зі стрільби з пістолету серед усіх учасників конкурсу. Гідно виступила команда обласного телебачення. І хоча ми не ввійшли в трійку переможців, отримали спеціальну грамоту від міністра оборони України, а наші бойові аркуші були визначені кращими. Втім, справа не в перемозі. Військово-спортивний конкурс мав назву «Журналісти захищають вітчизну». Ні, нехай кожен займається своєю справою професійно і впевнено. І нехай армія України захищає вітчизну, а ми, журналісти, оператори, режисери, будемо висвітлювати її нелегку і важливу справу. І будемо це робити високопрофесійно для наших глядачів. Хоча ви бачили нас на вихідних позиціях, а відтак мали змогу впевнитися в наших можливостях, за що не візьмемось, зробимо. Тетяна Миргородська, Олександр Довбенко, Андрій Кузьминок, Полігон Десна.